Партнерство. Якщо говорити про гроші, то а, кілограм їхнього вугілля а, в роздріб в магазині коштує від двохсот гривень. Типу, чим слабіший магазин, тим дорожче воно коштує. Чим а, сильніший на об'єм магазин, тим дешевше. Але мінімалка — це двісті гривень. Ну от рахуйте, десять кілограм вугля — це дві тисячі гривень. Це те, що я сто відсотків замовляв і витрачав би. Тобто, скільки я там а, захаваю того вугля за а, рік, ну, приблизно, приблизно, в мене іде а, чотири пачки в місяць, приблизно. чотири пачки — це чотири кілограма. А, десять місяців, ну, хай, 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 окей, а, я десь під єврею, а, типу, буду писати раз в місяць, що в мене закінчилось вугілля, туди-сюди. Окей, по десять кілограм в місяць, це виходить, скільки у нас? сто двадцять кілограм, правильно? Правильно. сто двадцять кілограм, сто двадцять помножте на двісті і отримаєте а, суму. десять кілограм це дві тисячі, сто кілограм це двадцять тисяч і двадцять чотири тисячі гривень я отримую з цього стратегічного партнерства у вигляді вугля. Як на мене, достатньо непогано, чесно вам скажу, при е, тому рівні е, каналу, який він у мене зараз. Але, але, звісно ж таки, я зацікавлений в тому, щоб е, це було вигідно і для них, і для мене. Тому ми, ми в'єбем за цей рік розвитку, що пиздець. Я вам казав. І такі стратегічні партнерства нам будуть цьому допомагати та мотивувати. Без цього ніяк. Щас дорожку дунем і підемо. Типу, я вже розумію, що цей канал потенційно, хоч і у вигляді бартеру, але приніс мені двадцять чотири тисячі. Плюс е, присилаю там різні плюшки вже Let's Smoke Hookah теж, за що їм велика вдяка. А, типу, вони табачок нам присилали, кальян ось прислали, дружина сьогодні забрала. Якраз чотенько, якщо все ок, так як я планував. Бо я просив, типа, маленький, маленький, але нормальний кальян, в якому не буде все горіти, портитись. Ну, коротше, щоб він нормально курився, але при цьому він був